Вітаю всіх! <clears throat> Сьогодні хочу розказати про свою основну роботу, де я роблю, ну, підписчики запитують, з задоволенням покажу. Мої відео були про гравіровку на пантографі, це в мене стоїть в гаражі той станок, токарний, там фрезерний, ну а основна та якби робота в місті, на ринку я орендую кіоск. У мене тут ще ну, граверні роботи, само собою, виготовлення ключів, ну і ще ремонт годинників. Ще час від часу годинники приносять на ремонт, якусь батарейку замінити, ще щось. От зараз покажу цю обстановку. От моя вивіска, ну і сам базар, торгівля, мандарини, апельсини. От, ну сьогодні мова піде про виготовлення ключів. Зараз трошки розкажу про майстерню і далі до справи. Оце мій верстачок. Ну, за ним я роблю все. І гравірую, і годинники ремонтую. Якби основне місце роботи. Тестер, бори, от шрапкугель. В даному випадку він виступає в ролі стойки під фотоапарат. Штіхелів декілька. А вже ззаді от грядки з ключами, з заготовками. От, і самі станки. Радіо, щоб скучно не було сидіти. Цей станок Курт для, для виготовлення ключів з вертикальною нарізкою. Це от такі їх ще називають лазерні, луночні. Ну, такого типу. Ну, хто в темі, той знає. Цей станочок виготовляє англійські ключі, а цей Канас турецький, він виготовляє отакі плоскосувальні і фінський ключ. От, півкруглий. Ще в майстерні є сверлильний і точило. Без точила ніяк. Ну, і ще тут в мене під столом стоїть такий, навіть не хочу витягувати, бо тяжкий для ригельних ключів. Дуже важкий станок для ригельних ключів. Це він такий чорнову таку роботу робить, щось обдерти там, в основному стальні ключі. Ну, от така моя господарка. <clears throat> Про що я сьогодні хочу розказати? Хочу розказати про перевірку ключів на точність. Ну, це важливо, тому що все-таки репутація, бажано зробити так ключ, щоб людина, щоб він відразу відкривав двері, щоб людина більше не приходила з претензіями, тому що це неприємно нікому. Ну, скажімо, англійський ключ можна перевірити звичайним штангенциркулем. Отаким от електронним зручно користуватися. Поміряв ключ, поміряв заготовку, копію ключа вірніше, і видно, чи є якась похибка, чи ні, чи ключ буде відкривати. Плоскосувальний теж можна перевірити штангенциркулем. Всі оці, ну, пази переміряти можна. Я стараюся добиватися, щоб похибка була не більше п'ять сотих міліметра. Тоді, ну, відкривають нормально, ключі, возвратів нема. Ну, історія така. Приніс знайомий отакий ключик з вертикальною нарізкою, ІСЕО називається, вони дорогі, виготовлені. І ключ не відкриває дверей. Виявилось, що десь він робив в якійсь майстерні, ключ дверей не відкриває. Виявилось, що там похибка аж три десятих. Це є дуже багато. Як для ключа це дуже багато є. Я так розумію, що є актуально, як поміряти от глибину цієї нарізки, отих луночок. Ну, якщо штангенциркуль він має глибиномір, ну, але його, ну, хіба гостро заточити, але все одно витримати отак, щоб вертикально його точно поставити. Ну, я не знаю, чи це буде реально. Я придумав свій спосіб. Зараз про все розкажу. Я для цього використовую отаку індикаторну стойку і індикатор часового типу І Ч десять. Ну, його принцип роботи — оцей поступальний рух штоку. Стрілка відраховує оцю відстань, наскільки шток перемістився. Тобто зробив ключ, ставлю його от сюди на цю основу і перемірюю кожну луночку. Поставив, опустив шток на оригіналі, взяв копію, поставив туди, опустив шток в цю саму лунку і бачу, мені стрілка показує, яка є похибка. Поміряти можна досить точно. Ціна поділки того індикатора одна сота міліметра. Тобто до п'яти сотих можна добитися точності запросто.
Ну і прийшла пора вже оцю стойку взяти в майстерню, в гараж, там де більші станки, а сюди виготовити трошки простішу, компактнішу. Одного разу мені попала на очі е, така вимірювальна скоба. Ну, наподобі того з індикатором, з маленьким. Ну, але ціна її була шістдесят доларів. А це ще при нинішньому курсі це дурні гроші. Тут вийде набагато дешевше. Ну, сама дорога е, деталь — це індикатор. Зараз точно не знаю, скільки вони коштують, але всяко не шістдесят доларів. Ну, а цю стойку, ну, можна купити таку саму. Я задумав зробити іншу. Тут достатньо таку трошечки масивну основу для неї виготовити, щоб вона стійка була, не перекидалася. І буквально якийсь штативчик невеличкий, щоб закріпити оцей індикатор. Не треба, щоб він переміщався, просто щоб він стояв на місці, був чітко закріплений. Зараз попробую зробити цю приспособу от на фрезерному станку. Такий в мене є раритетний фрезерний станок шістсот сімдесят вісім М Одеського заводу п'ятдесят дев'ятого року, між іншим, верстат. Ну, але почищений, помитий, справний. Ще, правда, немає оснастки. Є тіски від нього такі, напевно, ще старші. Покоцані, побиті, але, думаю, своєю функцією справляться. От знайшов кусок плити. Зараз попробую з неї зробити підставку на цьому верстаті. Так, різати буду за допомогою отакої, от така скоросна головка з п'ятигранними пластинками. Діаметр сорок міліметрів. Ну, зараз подивимось, що з того вийде. От, глибину я дав міліметр. Ну і тепер обдираю це все. Ріже досить непогано. Тепер обробити торці. Вже раз пройшов. Ще раз дав глибину пів міліметра, зараз назад один прохід зроблю. Ну, подивимося, що з того вийде.
Ну, як чухає. От, поверхня чистенька. Зараз ще другий торець і можна буде цю приспособку, ага, ще поробити стойки і можна буде збирати. Отакий получився брусок як основа. Тепер отут просверлити отвір. От якийсь знайшов круглячок. Зараз з цього буду виготовляти саму стойку. Так, зараз в цій пластині просверлю отвір. От під цей кругляк. Щоб легше було тримати, все-таки зловлю тісками, буду тримати в руках, може і не втримаю. Трошки підняти шпіндель. Так. О, нормально. Все, можна сверлити. Все є прекрасно. От, получилося. Так, половина справи вже є. Тепер отут просверлити отвір, щоб зафіксувати оцю стойку. Я її розріжу на половину і зроблю так якби, ну, так якби горизонтальну частину. І така буде приспособа. Розрізав я пруток на два куски. Ну от, це буде вертикальна частина стойки. Оце горизонтальна. Значить, як я думаю це зробити? Звідси буде отвір. Ну, нехай шість міліметрів, різьба ем шість.
Звідси я просверлю також отвір. Тут проточу до тоншого діаметра. Оця частина буде кріпитися згори гвинтом. Тут буде просверлений отвір і вже сюди безпосередньо буде закріплюватися сам індикатор. І також кріпитися з торця гвинтом. Тобто все просто і надійно. Значить, спочатку зацентровую оцей кругляк, потім сверлю отвір. Різьба має бути ем шість, значить отвір треба сверлити п'ять міліметрів. Тоді наріжу різьбу, так в одному, в другому, і тоді це все буде збиратися докупи. Так, зацентрував, тепер сверлю отвір. О! Масло чуть-чуть. Так, тепер нарізати різьбу. Нарізав різьбу, ну, різав я вручну, так якби, щоб дуже боявся поламати мітчик, акуратно. Зробив от вже частину стойки. Зверху просверлений отвір, різьба ем шість. Тут просверлений отвір вісім міліметрів, от так якби на горизонтальну стойку. Зараз тут зроблю отвір під індикатор, з торця вже також різьба є. І треба буде тут проточити до діаметру вісім міліметрів, щоб воно зайшло сюди. Є.
Все, готовий отвір. Сюди буде входити індикатор. От, індикатор зайшов, з торця фіксується болтом. Зараз тільки заусенці почищу. Все, залишилось проточити тут до діаметру вісім міліметрів. Ще одну десятку. Фаску. Так, поміряємо, що вийшло. Рівно вісім міліметрів. Так, ще з другої сторони фасочку. Получилось. От тепер ту конструкцію можна збирати докупи.
І так, приніс я це все на роботу. <clears throat> От фрезерована пластинка. Ну, пластина. Далі оця стойка, це все зараз я позбираю докупи. І покажу, як та моя приспособа працює. Що з того вийде. Можна під шестигранку ключ, під отвертку, такий, це все зібрано, от з чого було. Так, зараз я це закручу. І тепер індикатор сюди. Так, його вертикально. О. Індикатор опускаю донизу. От я казав, сюди замість цього рідного наконечника я поставив такий гостро заточений болт. Тоненько заточений, законтрив гаєчкою, щоб він залазив в ключ от в такий в кожну луночку, щоб можна було перевірити. Значить, індикатор опускаю, от, щоб він торкнувся плити. Ну, от він став на нуль. Маленька стрілка стала на нуль. Тепер я його фіксую звідси болтом. От маленька стрілка стала на нуль, і можна отак його обнулити, повернути шкалу. Все, індикатор обнулений. І тепер, якщо треба поміряти висоту, е, глибину, вірніше, нарізки, от таким чином можна. От дана лунка у нас, е, от в даному місці висота ключа виходить рівно один міліметр. Зніми шкалу. Рівно один міліметр. Ну, нам не так важливо глибину поміряти, як похибку, тобто різницю між ключем і копією. От я взяв серцевину, от рідний ключик, отаку заготовку Apex. Зараз зроблю копію і подивимося, як воно буде. Так.
Є, тепер почистити заусенці. Зсередини вичистити. І так, тепер сам експеримент. Значить, ще раз міряю оригінальний ключ. От опускаю шток в лунку. Ну, індикатор став на нуль. Беру копію. От також. Індикатор став на нуль. Ну, тобто копія получилася один в один. От станок нарізав розмір точно до сотки. Пробуємо відкривати тепер. От, працює ідеально. Е, завжди, е, що я ще хочу сказати. Е, ну, я стараюся, ну, в даному випадку так вийшло. От, достатньо провірити тільки одну лунку. Тобто станок він на, нарізає все рівномірно. Якщо вийшла якась похибка, значить вона однакова буде на всіх лунках. Достатньо перевірити одну лунку, от вийшло рівно, рівно в сотку. Тобто ключ точна копія. Я допускаю п'ять сотих міліметра похибку і не дорізаю. Тобто, щоб завжди ключ можна було справити. Тоді відкриває нормально. Ну, от таку приспособу, чи таку, чи подібну, я рекомендую мати всім. Тому що, от самі бачите, як вона допомагає. Станок, покажи станок ще раз. Станок, він має просто, от упор має просту регулювання, він не має ніякого ні лімба, ні нічого. А по цьому індикатору можна поставити дуже точно. Поміряти, поставити дуже точно, от самі бачите, який вийшов ключ.
Значить, таку ну, штуку рекомендую мати. Е, воно допомагає досить точно виготовляти ключі, копії ключів робити. В мене, от відколи я це перевіряю, в мене немає ні одного возврата от з такими ключами. Ну, звичайно, що треба точно підібрати заготовку, тоді воно все виходить нормально. Сама приспособа невелика, місця багато не займає. Можна поставити от собі біля станка, зробив, перевірив. Одним словом, дуже практична штука. Замість індикатора І Ч десять, ну І Ч десять він має хід десять міліметрів. Ну, можна взяти І Ч п'ять. Він трошки менший, має хід п'ять міліметрів, але для цього вистачить. Це по паспорту п'ять міліметрів, там, як правило, буде міліметрів шість. Для цього вистачить, щоб поставити ключ, підняти шток, опустити кожну лунку. Ну, от такі наші справи. Така получилася ерунда. Можна робити квадратну основу, можна круглу, головне, щоб воно було стійке, щоб не переверталося. Щоб можливо було от підняти шток індикатора, опустити туди. Ну все, дякую всім, хто дивився. Бажаю приємного нового року, веселих свят. До нових відео. Успіхів!